Якщо 2011-го в області обробляли 1 068 000 гектарів ріллі, то цього року хлібороби обіцяють взяти в обробіток іще на 10-15 тисяч гектарів більше. Ставку роблять на три стратегічні культури. Насамперед це озима пшениця, якою під урожай цього року засіяно майже 226 тисяч гектарів. По-друге, це кукурудза на зерно. Під неї торік відвели 144 тисячі гектарів. І соя, якою засіяли 119 тисяч гектарів. Цього року хлібороби обіцяють розширити площі під цими культурами на 5-7 тисяч гектарів під кожною. А ще планують збільшити показники урожайності зернових, які торік в середньому досягали 45 центнерів з гектара.
Ми заклали вже певне підґрунтя під урожай 2012 року. У нас посіяно понад 260 тисяч гектар озимих культур. З них отримано сходи вже на понад 80% площ отримані сходи. Стан їх покращується завдяки кліматичним умовам, які склалися в листопаді і грудні цього року. Все-таки ми плануємо, і я хочу побажати всім рослинникам притримуватися технології вирощування для того, щоб отримати ті показники, які б задовольнили всіх.
Наразі хлібороби області доглядають озимі посіви, стан яких в основному оцінюють як добрий і задовільний. Щоправда, осіння посуха, якої не спостерігали на Поділлі більше півстоліття, все-таки внесла свої корективи. Деякі площі викликають тривогу спеціалістів. Аграрії кажуть, десь на 30 тисячах гектарів цілком ймовірні втрати посівів. На цей випадок в області створений страховий насіннєвий фонд, тож у разі втрат посівні площі пересіють, за прогнозами соєю чи кукурудзою. Допоки новий фінансовий рік не запрацював на повну, розраховувати на державу хліборобам не варто. Принаймні зараз реальну грошову допомогу в рослинництві одержують лише садівники, точніше ті, хто береться посадити і доглянути молоді садки. При цьому держава відшкодовує не 10 чи 30%, а майже половину витрат. Це і виготовлення проєктно-кошторисної документації на розташування саду, ягідника або виноградника, це і придбання саджанців і догляд за ними. Потужною державною допомогою охоче користуються і як наслідок результат. Площі під молодими садками в області щороку зростають і на сьогодні досягають 300 гектарів. Грошима держава допомагає і тваринникам, точніше тим, хто не побоявся вкласти власні кошти у реконструкцію чи будівництво тваринницьких приміщень. Торік в краї здали в експлуатацію 5 комплексів для утримання великої рогатої худоби, розведення свиней і курей. І при цьому від держави отримали більше 20 мільйонів гривень на відшкодування витрат. Цього ж року плани іще кращі – до десятка тваринницьких комплексів у 6 районах області.
Планується ввести 6 комплексів молочнотоварних комплексів по виробництву молока, 3 свинокомплекси і, звичайно, завершення фірмою «Авіс» птахівничого комплексу по виробництву яйця. Також планується ввести в наступному році в дію одну птахофабрику на 20 тисяч голів, це в Білогірському районі, по виробництву м'яса птиці бройлерів.
Результативно працює і галузь овочівництва. Принаймні, овочевого дефіциту на споживчих ринках області давно вже не було. Деякі інноваційні проекти підтримує держава. Приміром, будівництво у селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району теплиці на 1000 квадратних метрів для вирощування екологічно чистої овочевої продукції. Завершення будівництва заплановане на кінець поточного року. Там планують створити два десятка робочих місць. Допомагати овочівникам грошима беруться на обласному рівні – 100 гривень на гектар посівної площі. Таку підтримку передбачає проект нової регіональної програми розвитку агропромислового комплексу області. Програма розрахована на 2012-2016 роки. За планами її затвердження має відбутися під час першої цьогорічної сесії обласної ради. А.Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.